Лише за 169 злотих ви можете мати безкоштовний інтернет на все життя. Вірте чи ні, цей портативний Wi-Fi пристрій, розроблений Verizon та факультетом комп'ютерних мереж Гарварду, тепер доступний за акційною ціною. Без угоди, без сім-карти, без реєстрації чи щомісячних платежів. Достатньо одноразової оплати, і ви можете користуватися все життя. Покриття охоплює навіть найвіддаленіші регіони. Просто увімкніть живлення, і ви вже серфите в мережі, насолоджуючись безкоштовним Wi-Fi в радіусі до 200 метрів. Підключиш одночасно телефон, комп'ютер і планшет. Технологія 5G забезпечує швидкість до 1 гігабіта на секунду. Завантажиш 200-гігабайтний файл за 10 секунд. Без стресу граєш, дивишся відео, завантажуєш додатки. Підключення через USB без драйверів. Стабільне з'єднання, необмежені дані, можливість підключення 20 пристроїв. Прощавайте дорогі рахунки за інтернет. Пристрій, розроблений для Starlink, працює навіть на рибальському човні зі швидкістю 500 Мбіт на секунду. Свобода інтернету всюди: вдома, в офісі, в кав'ярні, під час подорожі. Продано понад 100 тисяч штук, 100% задоволення клієнтів. Останній день акції, додатковий лише за 60 гривень. Тепер 14 днів безкоштовного тестування, довічна гарантія, повне повернення коштів у разі проблем. Клікайте і купуйте.